Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe. І сьогодні, нарешті, я записую найкраще відео по мультиаккаунтам. Найлаконічніше, найшвидше і найінформативніше. Як ви поняли, відео буде най-най-най-най. Швиденько, лаконічно, все як ви любите. Не розумію, що тут тягнути. З вас підписка і лайк на цей канал. Поїхали! Як я казав, відео буде най-най-най-най. Не знаю, що інші е, мої колеги записують по двадцять, по двадцять п'ять хвилин про мультиаккаунти. Я вам донесу все, як, як би я доносив до своєї дитини, дуже лаконічно, по-простому, щоб кожен з вас зрозумів. Розпочнемо з Antidex браузера. Antidex браузер слугує, щоб вас не запалила ні біржа, е, ні якийсь проект, який ви робите, будь-що, щоб вас не запалило, що ви знаходитеся з одного компа, наприклад, е, ви заходите в десять аккаунтів. Ну, як би так не можна. Е, ну, проекти не хочуть, щоб ви так робили. Всі хочуть, щоб ви були унікальними юзерами. Ну, ми прийшли сюди заробляти, уж вибачте. Тому для вас я представляю Dolphin Anty. Цей Antidex браузер підходить для новачків. Тут є десять безкоштовних профілей. Якщо ви вже хочете велику ферму, вам потрібен A D S Power. Тут є класна функція синхронізатор, вона синхронізує ваші аккаунти. Тобто, якщо ви відкрили перший і другий аккаунт, ви можете на одному аккаунті, наприклад, робити свап, і на другому віконечку буде так само повторятися всі ваші дії. Але для початківців, як я кажу, потрібно краще спробувати на маленькій фермі, щоб вас ніде не запалили, щоб якщо ви робите абузи бірж, вас не забанили. Коротше, щоб вас не посчитали сібілом, вам потрібен Antidex браузер. Багато аккаунтів A D S Power, мало аккаунтів Dolphin Anty. Поїхали далі. Також, щоб якісно абузити і лутати свій кеш, вам потрібно проксі. Найкращі проксі, я особисто ними користуюся, це Proxy точка io. Все елементарно, у вас іде реєстрація, потім ви зайшли, вибрали країну, яку ви хочете, вибрали Україну, наприклад, і обов'язково вибираємо проксі Individual I P V чотири. Це найкращий стандарт проксі, вони не лагають і все з ними чітко. Далі, для якісного абуза вам потрібно буде, е, всякі діскорди, наприклад, пошти і таке інше. Ви можете все купити на Darksrore. Я особисто тут купляю твіттери, діскорди, пошти. Найкраще, дам підсказку, використовувати пошту Outlook. Вона ніколи не літає і з нею нема проблем, як з Gmail. Йдемо до A D S Power, і я вам наглядно покажу, як создавати новий аккаунт. Ви натискаєте новий профіль, вибираєте, яка у вас система, Windows або ж Mac, у мене особисто Mac. Пишете назву, наприклад, Drop п'ятдесят п'ять. Ставите теги, якщо вам потрібно, групуєте, якщо вам потрібно, тобто в A D S, в Power і в інших A D E X браузерах, в принципі, все дуже понятно і дуже зручно. Ви можете налаштувати все під себе. Наприклад, тут у вас будуть аккаунти Bybit згруповані, потім будуть аккаунти KuCoin. Коротше, ви можете все тут зробити, як вам завгодно. Далі, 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 та, далі ми пролистаємо, вибираєте проксі, тип проксі я завжди беру SOCKS п'ять. Е, коли ви берете, наприклад, проксі, ви також вибираєте Individual I P v чотири і вибираєте SOCKS п'ять. Зараз я вам наглядно покажу. Я натискаю на свій аккаунт. Я візьму, наприклад, останню проксі, беру файл і вибираєте Import SOCKS п'ять. Ось тут написано Download List. Він у вас завантажився, ви його відкриваєте, відкриваєте, він відкрився нарешті. І берете, просто копіюєте. Ось це ваше проксі SOCKS п'ять. Після цього вводите його в A D S Power. Раз, два, три, вводите сюди, у вас всі інші дані вписуються і обов'язково перевіряєте проксі. І у вас тут написано регіон Київ, місто Київ. Все чітко, у вас новий аккаунт буде созданий, на-, натискаєте в порядку, все, у вас є новий аккаунт. Після цього, як ви нажали в порядку, у вас появиться ось такий аккаунт, наприклад. Все, ви нажимаєте Open, він у вас відкривається нове віконечко і можете з ним працювати. Це самий звичайний браузер, просто він буде пустий. Робите там собі, що ви завгодно хочете. KuCoin, Bybit, якісь дропи. І у вас питання, якщо ж ви хочете абузити біржі, як зараз дуже популярно абуз Bybit, вам потрібно кус. Це верифікація аккаунта. Е, з кусом, як вам душі завгодно, наскільки у вас хватить фантазії. Для початку, як завжди, як я особисто робив, у вас є мама, папа, родичі, всіх заверифіцірували. Потім у вас є друзі, знайомі, хтось із секцій і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви ще й будете платити, то ви знайдете досить багато бажаючих, які вам зроблять аккаунт дешевше і надійніше, тому що якщо з аккаунтом щось трапиться, ви будете знати особисто цю людину. Якщо у вас там застрянуть кошти, ви зможете з біржі її вивести. І також для профі або для тих, в кого закінчились знайомі, я посилання оставлю під цим відео на O T C, DoubleTop. Ви можете там купляти кус, але будьте обережні, завжди робіть через гаранта, тому що найобу дуже багато. Поїхали далі. Ми з вами не мамкіні абузери, а ніхуя собі мультиакери. Тому нам потрібні класні біржі для мультиакингу. Дивіться, перша біржа — це O K X. Навіщо нам біржі? Ви можете на кожній біржі, е, додати двадцять адресів. Адреси слугують для того, щоб ви не зв'язували гаманці. Якщо ви будете зв'язувати гаманці, не те, що не роздадуть дроп, вам навіть біржу можуть побрити. Тобто, у вас один MetaMask виводиться на один адрес біржі.
І наступний MetaMask, з якого ви крутите дроп, виводиться на другий адрес біржі. На O K X ви можете зробити п'ять субаккаунтів по двадцять адрес на кожному. Якщо вам біржі O K X буде мало, є біржа BitGet. Тут ви можете створити двадцять субаккаунтів і п'ятдесят адресів на кожному субаккаунті. Тобто того тисячу унікальних адресів. Я особисто не використав повний потенціал цієї біржі. Як я казав, відео буде швидке та лаконічне, все як ви любите. Якщо ви по якійсь причині не знаєте, навіщо мультиакінг і думаєте, чи вам це потрібно, є, наприклад, дроп Starknet, який на один аккаунт роздав плюс-мінус триста-п'ятсот доларів. Це була мінімалка на один аккаунт. Дій там і затрат було досить і досить мало. На один аккаунт могло уйти п'ять доларів, наприклад. І часу там потрібно було уділити кожен тиждень по п'ять хвилин. А тепер уявіть, ви новачок і у вас всього десять аккаунтів. Тобто ви скачали Dolphin Anty, зробили десять аккаунтів на Starknet, і вам, візьмемо по мінімуму, упало по триста доларів на кожен аккаунт. І це вже не триста доларів, а три тисячі доларів. А представляєте, аби у вас таких аккаунтів було сотні. Тому і інший вихлоп виходить. Навіть з легенького якогось дропа на сто-двісті доларів ви можете кожен раз виносити дуже і дуже великі суми. Як я казав, швидко і лаконічно, все для вас дуже зрозуміло. Весь мій двохрічний опит у плані мультиакінгу я вам розповів. Усі можливі на ринку інструменти я вам дав, тому що в мене є друзі, які займаються мультиакінгом покруче, чим я. Тому я знаю, це для вас було дуже-дуже корисно. Ну, а за вдячність можете поставити мені лайк під це відео і підписатися на мій YouTube канал. І також у телеграм-каналі я ще виставив пост, там де текстово прописав усе про мультиакінг з усіма посиланнями. Тому, як я завжди кажу, гарного і прибуткового дня вам! Побачимось в наступному відео.